Друга книга Мойсея «Вихід» розпочинається такими словами. Але промовив Господь до Мойсея: «Зауваж, я настановлю тебе суддею фараонові, а пророком твоїм буде Аарон, брат твій. Ти говоритимеш до нього все те, що тобі скажу, а Аарон, брат твій, переказуватиме фараонові, аби той відпустив синів Ізраїлю із землі своєї. Проте я зроблю серце фараона жорстоким і з'явлю безліч знамень та чуд моїх у землі єгипетській». Як ви думаєте, чому Богові було завгодно зробити серце фараонове жорстоким? Скажете, що відповідь на це дає сам Мойсей, аби вчинити багато чуд. Але навіщо Господу Богу потрібно було чинення цих чуд? Тільки не виправляйте мене, будь ласка, слово диво і слово чудо в українській мові мають різні значення. У відповідь на моє останнє запитання багато знавців Біблії скажуть, що Бог хотів зміцнити авторитет Мойсея цими чудами. Але не думаю, що це справді так, позаяк Мойсей, вихований дочкою фараона, належав до єгипетської знаті, і він був єдиний на той час єврей, який до цієї знаті належав. Тому авторитет Мойсея серед одноплемінців і без чуд був достатньо великим. Одним словом, всі ці чуда, вчинені Богом через Мойсея та Аарона, не мали б свого змісту, якби Бог не вчинив серце фараона жорстоким. Отож випливає висновок, що ці чуда були потрібні Богові з якоюсь незрозумілою нам метою. Щоб збагнути цю таємницю, необхідно згадати попередню історію євреїв у Єгипті. Незадовго до народження Мойсея у Єгипті помінялася влада, і нова влада вдалася до заходів, метою яких було скорочення чисельності єврейського населення в країні. Вам це, до речі, нічого не нагадує? Життя Мойсея припадає на шістнадцяте століття до нашої ери. В той час, до тисяча п'ятсот тридцятого року до нашої ери, Єгиптом правили гіксоси.
Гіксоси – загадковий народ, про якого відомо лише те, що він прийшов у Єгипет із Малої Азії і є народом індоєвропейським, як і ми з вами. У своєму фундаментальному дослідженні етногенеза арійських та доіндоєвропейських народів, опублікованому у дві тисячі дванадцятому році, я спробував встановити походження гіксосів і на підставі низки історичних фактів дійшов висновку, що це була етнічна галузка хетів, які мешкали в Малій Азії. Щодо самих хетів, вони прийшли до Малої Азії з праукраїни. Таким чином, гіксоси – народ, споріднений з українцями. Про мову гіксосів та хетів відомо мало, але слово «вінктер» в обох цих мовах має однакове значення. Це слово означає «він покірний». Як бачимо, український займенник «він», наявний у цьому складному слові, як його композит, має дуже давнє походження. А тепер поясню, для чого мені був потрібен цей вступ. Можливо, дехто з моїх глядачів і сам помітив, що ця війна є ніби дзеркальне відображення десяти єгипетських кар, описаних із сьомого до дванадцятого розділу книги «Вихід» включно. На мою думку, це можна було б вважати випадковим збігом, якби ми встановили якихось дві-три чіткі паралелі. Але цих паралелей тут значно більше, їх тут щонайменше сім. Зрозуміло, що п'ятикнижжя Мойсея не написане ним особисто, але воно являє собою усну розповідь Мойсея, яку тривалий час зберігала усна традиція, записана через багато років після його смерти. Тому послідовність єгипетських кар у Біблії описана довільно. Дослідники давно встановили, що там існують проблеми з послідовністю. Наприклад, десята кара не могла статися пізніше за п'яту. Отож я не буду дотримуватися біблійної послідовності єгипетських кар. Але перш ніж я перейду до їхнього переказу та встановлення паралелей із сучасною країною, включно із передвоєнним періодом, мусимо зауважити ще одну важливу паралель. Для чого потрібно було Богові виводити єврейський народ із Єгипту? А з цією метою Бог створив передумову завоювання Єгипту гіксосами та рішення царя гіксосів про переслідування євреїв.
потрібно було для того, щоб єврейський народ прийшов у призначену йому Богом землю і зберігав свою віру аж до тієї доби, коли з його середовища прийде у світ сам втілений Бог Син, Месія Ісус Христос. Чому ж ці кари гіксоського Єгипту стали символами тих кар, які спіткали наш український народ? Явно не за те, що нібито ми не відпускаємо українських євреїв до Ізраїлю, як це робив Радянський Союз. Кари ж спадають на нас для того, щоб український народ зміг виконати свою місію, про яку провістила Божа Мати у Фатімі. Порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть зі Сходу, а саме з України. Наразі цю місію ми виконати ще не готові. Отож саме з цієї причини сучасна ситуація, в якій перебуває український народ, є дзеркальним відображенням тієї ситуації в історії ізраїльського народу, коли той перебував у єгипетській неволі у гіксосів. Просто ролі індоєвропейців та семітів помінялися діаметрально. Тепер перейдемо до опису єгипетських чуд. Почалося все з того, що жезл Аарона зробився гадюкою. Біблія пише про це так. І промовив Господь до Мойсея: якщо фараон скаже до вас, вчиніть чудо, то ти скажи Аарону, візьми жезл свій і кинь перед фараоном, і він зробиться гадюкою. Аарон так і вчинив. Що таке жезл? Яка його символіка? Жезл – це символ всякої влади. Що означає, коли цей жезл стає гадюкою? Це означає, панове, що влада стає ворожою своєму народу і служить дияволу, символом якого є гадюка. Отож, на мою думку, друга кара, яка полягала в нашесті жаб, була насправді першою. Ось що пише про це Біблія. І промовив Господь до Мойсея: кажи Аарону, простягни руку свою із жезлом на ріки, на потічки, на озера, і виведи жаб на землю єгипетську.
Аарон вивів жаб своїм жезлом, який є символом влади. Так само наш діючий президент вчинив першу кару для нас, слугами народу, яких нерідко в Україні називають жабами. Наступна кара – нашестя мошок. Я вже зауважував в одному із попередніх відео, що в італійській мові слово «Москва» і слово «мошка» пишуться однаково як «Моска». Тут мошки символізують нашестя московитів, яке мало не дійшло до Києва. Наступна кара в Біблії, вона є сьомою, це грім, блискавки і вогненний град. Ось як вона тут описана. І простягнув Мойсей жезл свій до неба, і Господь послав грім та град на всю землю єгипетську, і був вогонь поміж градом. Як бачимо, тут же за справу береться сам Мойсей. Отож ролі вчинені чуд між ним та Аароном розподілені. І якщо Аарона можна ототожнити із Зеленським, то Мойсея із Путіним, який справді наслав на нашу землю вогненний град із громом, тобто російські ракети. Наступна кара в Біблії, вона є восьмою, це нашестя сарани. І простягнув Мойсей жезл свій на землю єгипетську, і навів Господь на цю землю східний вітер. Настав ранок, і східний вітер наніс сарану. Сарана знищила все те, що лишилося від вогненного граду. Отож, на мою думку, в провісницькому розумінні тут йдеться про російські дрони, які до нас летять справді зі сходу. Зауважмо, цього разу знову чудо чинить не Аарон, а Мойсей. Наступна кара, в Біблії вона є дев'ятою, це настання темряви. І простягнув Мойсей руку свою до неба, і густа темрява настала по всій землі єгипетській на три дні. І знову це чудо чинить Мойсей. Густа пітьма по всій Україні через злочинні бомбардування енергетичної інфраструктури за наказом Путіна стояла переважно три місяці – листопад і грудень дві тисячі двадцять другого року та січень дві тисячі двадцять третього року, хоч відключення світла тривало й довше.
Наступна кара – смерть єгипетських первістків чоловічої статі. Первістки чоловічої статі у відповідну добу вважалися найкращою частиною будь-якого народу. Отож винищення первістків Єгипту символізує винищення найбільш національно свідомої частини українського народу, що є основною метою цієї війни Путіна з Україною. Про ці речі, до речі, український українофоб Геко Беркут, який вважається ініціатором ідеї побудови великої єврейської держави Новий Єрусалим на півдні України, говорив цілком відверто на російському телебаченні. Відповідний скрін перед вашими очима. Наступна кара, в Біблії вона є першою, це перетворення ріки в кров. І зробили Мойсей та Аарон, як звелів їм Господь. І підняв жезл свій, і вдарив по воді перед очима фараона, і вся вода в ріці стала кров'ю, і риба в ріці вимерла, і вода засмерділа. Тут я міг би утриматись від коментарів, позаяк всі глядачі без винятків уже зрозуміли, що провісницький зміст цієї кари стосується зруйнування Каховської греблі на Дніпрі, яке вчинили московити. Ідеолог українського націоналізму Дмитро Донцов називає Мойсея першим фашистом в історії людства. При цьому він його не осуджує. У відповідну добу закони суспільства були близькими до фашизму. У нашу добу є речі значно гірші за фашизм. Це путінізм у всіх його проявах. Путін – це щось набагато гірше за основного фашиста в історії людства Беніто Муссоліні. Муссоліні нещадно розправився із сицилійською мафією, з італійськими масонами. Мойсей також нещадно розправлявся із тими, хто бунтував проти його влади. Проте це не означає того, що між Мойсеєм та Путіним можна провести пряму паралель. Це є дзеркальні протилежності, так само, як і Аарон із Зеленським.
Путінізм – це той же самий гітлерівський нацизм. Різниця лише в тому, що нацизм був оберненим переважно проти євреїв, а путінізм – проти українців. Переслідування євреїв фараоном згуртувало єврейський народ. Так само переслідування українців має згуртувати український народ проти зовнішнього і внутрішнього ворога. Головне ж не саме це згуртування, а згуртування навколо істинних цінностей, а не цінностей фальшивих. А істинними вартостями українського народу є насамперед його християнські ортодоксальні цінності і його національна ідея, яка є чужою всілякому шовінізму, нацизму та іншим претензіям нації на панування над іншими народами. Християнство в Україні без національної ідеї, беззахисне в сучасних умовах, коли його нищать зсередини. А національна ідея без християнства – це та дорога, яка рано чи пізно, але обов'язково приводить до нацизму, закладеного в самій сутності будь-якої форми язичництва чи атеїзму. Тому в нас просто немає іншого шляху, окрім цього найкращого з усіх, про який я говорю. Отож нехай ніхто із нас не сміє більше говорити «Україна понад усе». Україна – це ми, панове. Не ми понад усе, а Господь Бог понад усе і Церква Небесна. Вона важливіша за Україну, бо Церква Небесна є вічною, а Україна – це лише велика світла ідея та потенціал для її реалізації, отриманий нами від Господа Бога. Україна – це наша мета, а не наш культ. Адже перемогти внутрішніх і зовнішніх ворогів ми зможемо лише з таким гаслом «Христос і Україна». І навіть не обов'язково тут додавати понад усе, бо це й так зрозуміло, що Христос і Україна – це значить Христос і Україна понад усе. І якщо ми візьмемо це гасло як гострого меча собі за зброю, обов'язково переможемо.
Отоді всі таємні вороги наші внутрішні повстануть проти нього, як осиний рій, чим і виявлять себе. Адже сатана завжди закриває свої вуха і тікає геть, коли чує ймення Ісуса, промовлене із благовінням.